Всім доброго дня, чергове надходження. Це у нас Skoda Octavia Scout дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль привезений зі Швейцарії. На повному приводі, відповідно. два і нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат, сто вісімдесят чотири кінських сили потужність двигуна. На автоматичній коробці передач D S G D Q двісті п'ятдесят. Автомобіль має двісті тридцять шість тисяч, е, оригінального пробігу. Наявна сервісна історія по обслуговуванню до останнього. Весь він в заводському окрасі, жодних перефарбувань по кузову немає. Весь він ціленький, включаючи вікна. Зауважень по автомобілю з технічної сторони, е, теж немає ніяких. По комплектації у нас так, такого формату колісні диски з новою літньою гумою розміром двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Протектор новий, гума двадцять третього року, комплект дуже-дуже гарна, кажу, як нова. Максимальна оптика з денними ходовими огнями, ксенон адаптивний, накладки Scout, показую він код. В гарному темно-сірому фірмовому кольорі. Салон в ось такому виконанні. У нас, е, повний електропакет, дзеркала з підігрівом та складуванням, вставки під дерево. Салон комбінований, шкіра Алькантара, сидіння в гарному стані, в чорному класичному кольорі, надписи Scout, датчик світла та дощу присутній, круїз-контроль, двісті тридцять шість тисяч пробігу, два ключі, велика навігація, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроники, камери в нас немає, накладки на порогах Scout, зауважень по салону немає, задній ряд теж в гарному стані, фаркоп є, кришка в нас просто відкривається, подвійне дно, Стан автомобіля. Показую він код. Кого зацікавив такий автомобіль, за детальною інформацією телефонуйте або пишіть, номер телефону вказано в описі під відео. Автомобіль в наявності. Всю додаткову інформацію надамо, включаючи за потреби відеоогляд з товщиноміром для підтвердження лакофарбового покриття. Всім гарного дня!